У школі в селі Верхня Білка навчається сто сімдесят одна дитина. З першого вересня учні можуть не розпочати очне навчання. Усе через нові норми до облаштування шкільних укриттів. У цій школі воно на першому поверсі. Та з нового навчального року це буде заборонено, пояснює директорка школи Роксолана Парійчук-Брухаль.
У нас підвал, який не можна переробити під укриття, тому що в ньому дуже мало місця. І якщо ми би наш підвал переробили під укриття, то у нас діти, кожен клас би відвідував школу один раз в два-три тижні. Доведеться перевести на дистанційну форму навчання. Онлайн дитина не здобуде тої освіти, яка, яку би вона могла здобути в стінах школи, якість буде абсолютно не така.
Укриття у Верхньобілківській школі поділено на три частини. Директорка навчального закладу показує, де перечікують повітряні тривоги старшокласники.
Чому це укриття ми вважаємо безпечним? Тому що е, стіни в цьому укритті в деяких місцях доходять до чотирьох метрів в товщину. Відповідно, це є дуже безпечна споруда для е, повітряних тривог і перебування дітей в них.
Також в укритті облаштували окремі секції для учнів молодшої і середньої школи. Загалом у Підберізцівській громаді є шість шкіл і чотири дитсадки. Частина з них не має укриттів у підвалах, каже заступник Підберізцівського сільського голови Роман Кушнерик.
Кабінет міністрів вніс зміни до урядової постанови, якою передбачається, які приміщення можна використовувати як укриття. І забрали з переліку перші поверхи. Відповідно, укриття в навчальних закладах можливо розміщувати тільки в цокольних та підвальних приміщеннях. На жаль, оскільки в нас не всі приміщення відповідають вимогам, відповідно, постала загроза зриву навчального процесу, і з другого вересня, коли має розпочатись навчання, не всі учні зможуть отримувати очне навчання, прийдеться навчатись дистанційно. У нас, наприклад, це є половина шкіл, три школи не зможуть вчасно розпочати навчальний процес, якщо не будуть внесені відповідні зміни.
Тепер норми до облаштування шкільних укриттів передбачають збільшення площі на одного учня щонайменше удвічі, говорить директор департаменту освіти Львівщини Олег Паска.
Якщо раніше, в двадцять другому році, було нуль цілих шість десятих метра квадратного, то зараз, в залежності від віку і класу, від одного і двох десятих метра квадратного до трьох метрів квадратних. Це призвело до того, що кількість учнів, які можуть перебувати в укритті, відповідно зменшується в два або а то й в три рази. В нас таких укриттів на Львівщині є сто тридцять три у закладах дошкільної освіти і двісті сімдесят два у закладах загальної середньої освіти, тобто в школах. Ті, де правило двох стін діяло. Як в дошкіллі це є двадцять відсотків учнів або понад одинадцять тисяч вихованців закладів дошкільної освіти.
За словами Олега Паски, якщо уряд не перегляне норми до облаштування укриттів, зокрема у тилових регіонах, то у школах Львівщини сорок дві тисячі учнів не зможуть навчатися очно. Це близько шістнадцять відсотків всіх школярів області. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.